Привіт, друзі! В цьому відео ми дамо чітку покрокову інструкцію, як самостійно визначити УДК для наукової статті. А в кінці ролика на вас чекає приємний сюрприз. Ми розповімо про наш новий онлайн-сервіс, який зекономить вам купу часу. Ви зможете легко та швидко визначати УДК статті онлайн, без зайвих клопотів, не виходячи з дому. Кілька кліків і все готово. У вас буде можливість стати одним із перших користувачів, що протестують наш сервіс. Як отримати безкоштовний доступ? Дивіться в кінці відео. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. УДК – це система класифікації наукових робіт і статей за їхньою тематикою. Вона використовується для впорядкування та пошуку наукових матеріалів у бібліотеках та базах даних. УДК статті означає, що кожна наукова стаття повинна мати відповідний код, який відображає її наукову тематику. Зараз визначення УДК – це дуже нудна та рутинна робота, яку ми хочемо зробити зручною та максимально автоматизованою. В кінці відео ми розповімо про це детальніше. Правильно визначений УДК має величезне значення. По-перше, багато наукових журналів, конференцій та видавництв вимагають обов'язкового зазначення коду УДК під час подання наукових статей. Без правильного коду УДК публікація може бути відхилена або затримана. По-друге, у наукових бібліотеках, базах даних та пошукових системах використовується УДК для класифікації робіт. Правильно зазначений код УДК допомагає іншим науковцям знайти вашу роботу за тематикою, що збільшить цитованість і вплив вашого дослідження. Визначення коду УДК – важливий елемент академічної роботи, який забезпечує структурованість, видимість і наукову значимість дослідження. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням статті, дисертації або будь-якої іншої наукової роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Звісно, ви можете замовити визначення УДК. Дуже багато бібліотек та наукових установ надають таку послугу за гроші. Але це може зайняти якийсь час, поки вашу заявку отримають, оброблять та виконають замовлення. Якщо ви не хочете чекати, давайте розглянемо покрокову інструкцію, як визначити УДК самостійно олдскульним методом. Ознайомтесь з темою статті. Спочатку уважно проаналізуйте свою наукову роботу. Виділіть ключові теми, дисципліни та галузі знань, які охоплює ваша стаття. Наприклад, якщо стаття стосується екології, фізики чи економіки, це допоможе звузити пошук. Зайдіть на офіційний сайт УДК.
В Україні для визначення УДК можна користуватися онлайн-каталогом на офіційному сайті УДК. Посилання на нього ми залишимо в описі до відео. На офіційному сайті вам доведеться вручну підбирати код УДК. Ліворуч ви бачите розділи, підгрупи, рубрики та додаткові символи, які слугують навігатором у підборі необхідної тематики. Зміст обраної галузі знань відкриється праворуч, щоб ви могли обрати кодування, що найкраще відповідає темі вашої статті. Звузьте вибір до підрозділів. УДК має ієрархічну структуру, де є основні розділи, а також більш детальні підрозділи. Після того, як знайдете загальний розділ, звузьте пошук до підрозділу, який найточніше описує вашу тему. Наприклад, 33 – економіка, 336 – фінанси, 336,7 – банки і банківська справа. Ось декілька прикладів підбору УДК відповідно до теми наукової статті. Виберіть найбільш відповідний код. Після звуження вибору знайдіть підрозділ, який найкраще відповідає тематиці вашої статті. Наприклад, якщо ваша стаття стосується фінансових ринків, вам може підійти код 336.76 – фондовий ринок біржі. На цьому прикладі візуально представлений процес підбору коду УДК. Якщо казати коротко та простими словами, ми рухаємось від загального до локального. УДК побудований таким чином, що кожна наступна цифра не змінює попереднє значення, а лише уточнює. Це дає можливість звузити УДК до змісту будь-якої статті, навіть найбільш вузькоспеціалізованої. Перевірте точність коду. Переконайтесь, що обраний код максимально точно відображає зміст вашої статті. Якщо у вас є сумніви, можна звіритися з вже опублікованими статтями на подібну тематику або запитати поради у наукового керівника чи бібліотекаря. Додайте код УДК до статті. Коли ви вже визначили правильний код УДК, вам залишається лише додати його на титульну сторінку статті або до відповідного розділу, в залежності від вимог журналу або університету. Як швидко та легко визначати УДК? Старий спосіб визначення УДК потребує багато часу та сил. Ми пропонуємо швидкий та зручний сервіс визначення УДК статті за назвою роботи. Вам не потрібно нікуди їхати та розбиратися у купі розділів чи підрозділів. Просто скористайтесь нашим онлайн-сервісом, що видасть УДК вашої статті за лічені секунди. Наразі сервіс знаходиться на фінальній стадії бета-тестування. Нам потрібно 50 людей, які отримають ранній доступ та зможуть безкоштовно визначити УДК своєї статті, а також допоможуть нам протестувати сервіс.
Щоб отримати доступ, просто переходьте за посиланням в описі до цього відео та відправляйте заявку. До речі, після відкриття доступу для всіх користувачів посилання на сервіс ми також додамо в опис до цього відео. Тож переходьте та користуйтесь. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!